Все закриваємо целлофанками. Тобто у мене тут почало текти, з тої сторони, там, де турнік у нас теж вже потекло все.
Не бойся, что не получится, бойся, что не попробуешь.
И за что им платить, если они ничего не делают?
Мое самое главное правило в отношении с деньгами – это не меньше тратить, а больше зарабатывать.
Последний раз ремонт был в восемьдесят четвёртом году.
Будущее принадлежит тем, кто верит в креативные идеи и готов инвестировать в них уже сегодня.
ДомКом нам тільки пообіцяв, багато дуже говорив, але взагалі нічим не допоміг. І допомагати нам не збирається.
Хола сонячної Іспанії! Якби я була колишньою власницею ЖЕКа «ДомКом», то так би і привіталася. А ви як думали? Комунальний бізнес – це дуже-дуже вигідно. Заробляють на керуючих компаніях непогано, а от послуги надають нам сумнівної якості. Отже, ми розпочинаємо серію програм про приватні ЖЕКи. І сьогодні про ДомКом. Приблизно десять років тому Верховна Рада ухвалила закон, який поклав край монополії комунальних ЖЕКів і дозволила зайти бізнесу у цю сферу. Добре це чи погано, судіть самі. Але в результаті на сьогодні у Кривому Розі домінують вісім крупних обслуговуючих компаній. Щонайменше три з них належать родині депутата Смілого. Ще деякі пов'язані з колишнім силовиком. Про них ми розповімо у наступних випусках. Щодо ДомКом Кривий Ріг, то ця товка заснована у дві тисячі одинадцятому році. Діючими власниками і кінцевими бенефіціарами Домкому виступають товки «Місто для людей» та «ДомКом Україна», а також Ганна та Руслан Крамаренки.
Крамаренко Руслан Михайлович, сорок п'ять років. Свій професійний шлях почав з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ревізором-інспектором фінансового відділу Кременчуцької райдержадміністрації. І з тих пір встиг обійняти керівні посади у інших державних та недержавних установах та підприємствах. Це й ЗАТ «Укрнафта» у місті Київ, ЗАТ «Кременчуцька нафтова компанія», ТОВ «Укртатнафтоцентр» та інші. З дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки був заступником міністра з питань житлово-комунального господарства України Олександра Попова та Олексія Кучеренка. А ось з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий обіймав посаду заступника голови Київської міської державної адміністрації Леоніда Черновецького. Займався питаннями економіки та інвестицій, земельними питаннями, головним фінансовим управлінням. ДомКом Крамаренко ділить з дружиною Ганною Крамаренко.
Останні двоє мають у своїй власності дуже велику кількість фірм, більшість з яких надають житлово-комунальні послуги у багатьох містах України. Це й Суми, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Запоріжжя, Київ. Фух, і як же вони розриваються. Зрозуміло тоді, чому у Кривому Розі обслуговування домівок саме таке.
Сьогодні в шість часов утра це воно тут текло, оце повністю со второго етажа заливало люди, вичерпували відрами.
Хомути.
Хомути. Це п'ять раз уже. Це що ти? А отут електрика. То в одну дверь било, то в другу дверь било кипятком. І от попробуйте, вона гаряча. А у нас вдома три місяці все холодне. Январь, февраль, март.
А мені тепер сімдесят тисяч треба тільки на ту сторону. І ДомКом нічого не збирається взагалі робити, взагалі нічого не збирається. І ось у мене такі фото є. <clears throat> Я вам зараз отак покажу. Давайте фото ми вставимо куди-небудь. Оце от таке зробилося. Оце вже чоловік, оці дошки ми купили за свої кошти. Оце ми вже тут закрили. Оце син ось у наш шпагат розтягується. А це ми кусками шифера. Сусіди, спасіба, сусідкин чоловік прийшов з другої, з другого під'їзду, другий чоловік прийшов. <clears throat> Коли деревин, п'ять днів деревина лежала, обледеніння закінчилося, п'ять, п'ять, п'ять днів, а на шостий день вже пішло обледеніння, вже закінчилося, і деревина почала провалювати нам, ну, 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 цей чердак, побила стропіла.
Та більше, Тома, капець, це ужас.
Деревина двадцять сім метрів, а мені на кришу впало дванадцять метрів. Вони написали, що впала гілка.
Це, на їх думку, гілка. На зараз ДомКом опікуються, якщо так можна, звісно сказати, понад ста багатоквартирними будинками. А середня вартість за обслуговування сягає майже п'ять гривень за метр квадратний. Так нам розповіла прес-служба Домкому. Дохід компанії у дві тисячі двадцять третьому році сягнув більше сімнадцяти з половиною мільйону гривень, згідно з OpenData. Це у війну. Що цікаво, у штаті ТОВки перебувало усього десять робітників. Хм, цікаво, а яким же чином десять працівників мають встигнути обслуговувати більше ста будинків? Схоже, не встигають.
Це цвіте. Протоколи я написала, бесполезно, надо только заяву.
Не протокол, заяву писала. Угу.
Ну, э, сказали, э, м, надо подписать протокол семьдесят пять процентов. Только тогда может что-то сдвинется с точки. Ну, главный диспетчер мне сказал, это не наше. Э, В такое время мы не делаем ничего. То есть э, только своими власними коштами. Единственное, что сказала, за, за что я плачу деньги. Ну, я же вам плачу каждый месяц э, сумму, которую вы выставляете. Ну, на что? Денег нет, все. Там на крыше, у меня фотографии есть, на крыше, там, где дымоход, вокруг дырки. И железная такая этот заняла. Мы единственное, что делаем, целлофанками. Мы все закрываем целлофанками. То есть у меня тут начало текти, с той стороны, там, где Турник у нас тоже вже потекло все. Это просто жесть. Везде я все поодривала, однокомнатна квартира, ми всім цим дишимо.
Можливо, працівників і більше, але тоді вони не працевлаштовані. Це я припускаю, не стверджую. Ми вирішили подивитися, скільки зустрінемо прибиральників ДомКом на прибудинкових територіях. Зараз шістнадцяте квітня, вівторок, сьома ранку. Напередодні була негода, тож є що прибрати. Бачимо одну прибиральницю, хоча проїхали вже з десяток вулиць. Загалом прибудинкова територія виглядає так собі. А ось зараз буде ще цікавіше. У дві тисячі двадцятому році дохід домкому складав більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень, згідно з Open Data. А ось працівників було... Упс, нуль. Виглядає так, що на той час офіційно працювала лише одна людина, а саме власниця товки в особі Євгенії Дубінської.
Будущее принадлежит тем, кто верит в креативные идеи и готов инвестировать в них уже сегодня. А вы согласны?
Євгенія Дубінська, сорок років, колишня власниця приватних ЖЕКів Кривого Рогу, Нікополя та інших міст України, які продала перед початком повномасштабного вторгнення. Працювала радником Геннадія Темника, міністра регіонального розвитку будівництва та Ж К Г за часів Януковича. Була пов'язана з гральним бізнесом і неодноразово визнавала це в інтерв'ю. Пам'ятаєте Аризону? На той час це було найкрупніше казино в Кривому Розі. Згідно з Open Data, Дубінська була його власницею. Загальновідомий факт, що гральний бізнес достатньо прибутковий, тому можемо припустити, що саме на ньому родина Євгенії сколотила свій капітал. Згодом стався ДомКом, і Дубінська вже заробляла на комунальних послугах, якість яких сумнівна. Але, схоже, так і не досягнувши успіху, цей бізнес вона теж продала. Під час Великої війни переїхала разом з чоловіком, громадським активістом Ярославом Жилкіним, до Іспанії. Наразі Євгенія у своїх соціальних сторінках публікує інформацію щодо інвестицій, показує лакшері життя, коштовні автівки та подорожі. Дописи публікує винятково ворожою мовою. До того ж, жодного посту про війну Росії проти України у неї не побачити. Чоловік Євгенії Дубінської Ярослав Жилкін – громадський діяч, підприємець та у минулому депутат шостого скликання від партії регіонів. Часто світився по Рудані. Сам Ярослав у своїх соцмережах вітає підписників з Днем Побєди та публікує заборонену радянську символіку.
Я зателефонувала Євгенії, запитала, як вона там бідненька, і ось що почула.
Вопрос э, э, войны я стараюсь не поднимать на своих. То есть это уже такое, знаете, скажем так, конечно, конечно, ужасно. Ставлюсь, <laughs> как можно ставиться к тому, что ты не, не можешь жить в доме у себя в своей стране? Ну как можно к этому нормально относиться, я не понимаю.
Ну, то есть это же как бы, знаете, вот вы думаете, что легко здесь тем, кто уехал. Те, кто уехал, еще сложнее, чем тем, кто остался. Но не, не, не менее легко, поверьте. Вы понимаете, каждый человек строит свое, как сказать, ну, вы, вот вы помогаете так, а я развиваю бизнес и создаю рабочие места, и ищу возможности здесь людям получать. То есть моя, у меня чуть-чуть другие цели. Я, я считаю, что только те люди, которые будут в ресурсе, они смогут вернуться и создать в самом деле для Украины что-то большое и мощное.
Але схоже, що десь там, в Іспанії, серед великої російської діаспори, криворізькій родині немає діла до рідної землі. Хоча саме з часів управління Дубінської у користувачів послуг «ДомКом» накопичилося дуже багато комунальних проблем, за словами мешканців, які, схоже, не поспішають вирішувати і теперішні власники ЖЕКа. Можливо, тому люди не розуміють, а куди взагалі йдуть їхні кошти.
Зараз вони розділилися в домкомі, там подрядчики, урядчики, хто там. Так же само спирають. Ті на одних спирають, ми це не касаємося, другі на других спирають. Тобто слісаря, всі ремонтні, ремонтники. Получається, управитель тільки управляє, директор. Я плачу за трьохкомнатну квартиру чотириста тридцять гривень квартплати. За що? За ні за що. Я говорю, ти вообще, чого ви мені давление делаете? Чого ви мені нерви делаете?
Ми, звісно, приїхали у ДомКом, аби запитати, чому ніхто не вирішує проблеми криворіжців. Спілкуватися з нами там не сильно хотіли, однак попросили залишити свої контакти та пообіцяли зі мною зв'язатися. Зрештою, відповіді на питання щодо будинків, які фігурують у цій програмі, я отримала від прес-секретаря ДомКому у Кривому Розі Валерії Ситник.
Будинок за адресою Конституційна, дванадцять отримує загальне нарахування за місяць в обсязі п'ять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. При цьому заборгованість, що накопичилась на будинку, складає вісімдесят одну тисячу сімсот гривень, тобто заборгованість сумарно складає більше року нарахувань. За таких умов на проведення ремонту дійсно не вистачає коштів у фонду будинку. Щодо адреси Ракітіна, двадцять сім. Будинок потребує ремонтних робіт, зокрема ремонту покрівлі, але цей будинок також є боржником. Загальна заборгованість складає сімдесят вісім тисяч гривень при загальному щомісячному нарахуванні дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тобто це піврічна заборгованість будинку по нарахуванням.
Ну, тобто ви зрозуміли, борги цих будинків сягають такої суми, наче мешканці не сплачували півроку рік. Навіть якщо так. Що ж тоді ДомКом робив увесь попередній час? Адже мешканці запевняють, що у їхніх будинках нічого не робилося роками, а в деяких випадках майже десять років. Привіт, Дубінський! Тому і не дивно, чому люди перестають платити за комунальні послуги. Що думаєте з цього приводу? Пишіть коментарі. А також напишіть, яка ситуація у вашому будинку та яка компанія його обслуговує. А у мене все. Пока!